Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну випічку з бісквітного тіста, а саме пухкі, ніжні, розсипчасті та ароматні кекси. Ці смаколики зовсім не складно готувати, а процес випікання займе небагато часу. Кекси будуть чудовим апетитним доповненням до улюбленого чаю чи кави. Для приготування нам знадобиться 4 яйця та 2 стакани цукру, які збиваємо міксером. Беремо 2 стакани кислого молока чи кефіру. Додаємо 2 чайні ложки соди та перемішуємо. Після чого усі інгредієнти змішуємо та збиваємо міксером. Додаємо 6 столових ложок соняшникової олії. Усю масу виливаємо у глибоку тарілку, в якій знаходиться 5 стаканів борошна. І знову все збиваємо міксером. Далі в окрему тарілку додаємо 2 столові ложки какао і виливаємо туди половину тіста. Усе ретельно перемішуємо. У нас получилось 2 тарілки ось такого тіста. Далі почергово у паперові формочки до половини викладаємо наше тісто. Після чого наверх наших кексів кладемо вишні у власному соку. А хто бажає дізнатись, як законсервувати вишні у власному соці, ось підказка у верхньому правому куті вашого екрану.
Поміщаємо кекси в розігріту духовку та випікаємо 15 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Подивіться, як гарно вони виглядають. А зараз приготуємо ганаш на білому і чорному шоколаді. Розтоплюємо на водяній бані 100 г білого шоколаду та 50 г масла і 100 г чорного шоколаду та 50 г масла. 400 мл сметани збиваємо міксером. Та додаємо по 200 мл до розтопленого білого та чорного шоколаду і ретельно перемішуємо. Після чого почергово наповнюємо кондитерський мішок. Та ось так прикрашаємо наші кекси і посипаємо золотистими кульками. От і все. Красиві та апетитні кекси до чаю чи кави готові. Дякуємо усім за перегляд. Підтримайте наші старання лайком, коментарем, а також підпишіться на канал. Вам не важко, а нам дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Готуйте та смакуйте із задоволенням. Бувайте здорові!